Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Якось один лев протягом багатьох годин вистежував дикого бика. Зрештою, хижакові вдалося застати того зненацька, напасти і вбити його. Задоволений своєю перемогою, лев пожирав свою жертву, час від часу видаючи грізний рик. Мисливець, який знаходився неподалік, почув цей рик, підкрався до лева, вистрілив і вбив його. Мораль цієї історії міститься в тому, що, перемігши, краще тримати рот на замку. Багато наших успіхів затьмарюється нашим ставленням до них і нашою поведінкою. Одна сторона – бути задоволеним, зовсім інша – хизуватися досягнутим. На жаль, багатьом людям важко провести між цим поняттям різницю. Зверніть увагу на слова, що були записані премудрим Соломоном. Перед царем не пишайся, а на місці великих не стій, бо ліпше, як скажуть тобі, ходи вище сюди, аніж тебе знизити перед шляхетним, що бачили очі твої. Чи доводилося вам чути щонебудь про конкурс скромності? Одного разу на цьому конкурсі вибрали найбільш скромного жителя міста і дали йому медаль. Але на наступний день цю медаль у нього довелося забрати, тому що він ходив вулицями, вихваляючись нею перед усіма. Ми можемо і повинні прагнути до успіху, але читаючи книги про великих людей, ми помічаємо, що більшість з них не гналися за успіхом, а просто добре робили свою справу, насолоджувалися кожною миттю життя як останньою і не відступали в своїх починаннях. А успіх проходив внаслідок такого ставлення до життя. Марнославство спотворює реальність, змушує людей відчути, що вони вже досягли всього і можуть скласти руки. Це губить винахідливість і породжує аморфних істот, що живуть за рахунок просрочених успіхів. Один журналіст запитав успішного спортсмена, який щойно отримав золоту олімпійську медаль: «Чому ви сьогодні пішли на тренування, якщо медаль вже ваша?» «Медаль була вчора», – відповів спортсмен. «Якщо я не продовжу тренуватися, то залишуся з минулими успіхами і більше нічого не досягну».
Це була мудра відповідь. Ставлення до життя – ось що відрізняє невдах від успішних людей. Просіть Бога, щоб Він провадив вас по дорозі життя і щоб ви не піддалися марнославству і кожен день зростали і розвивались. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за гарні і добрі слова настанови зі сторінок Святого Письма. Ти навчаєш нас, як нам жити, як іти нашою земною дорогою. Допоможи, Господи, нам не пишатися вчорашніми досягненнями, а завжди йти вперед і досягати нових вершин. А найбільше, Господи, ми хочемо досягнути вершин гарних стосунків з Тобою, пізнати Твою святу волю у нашому житті. І допоможи, Господи, нам втілювати її в наше щоденне життя. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоб і вони могли ставити перед собою високі цілі і досягати їх. Славимо Тебе і величаємо Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не зупиняйтесь на досягнутому, а продовжуйте йти вперед. Пам'ятайте, не обставини повинні керувати вами, а ви ними. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.